Milwaukee своїми цінами далі продовжує дивувати. Перфоратор від компанії Milwaukee M18 BLH. Безщітковий, зручний, компактний, один із найкраще збалансованих взагалі, в принципі, перфораторів на ринку. Сила удару у нього 2,3 джоуля. Максимальний діаметр сверління в бетоні 26 мм. Коронка 68 мм для підрозетників, це для нього абсолютно не є ніякою проблемою. Звичайно, що він трьохрежимний, тобто він сверлить, сверлить з ударом і б'є. Якщо ви не знали, то ось такий формат перфораторів, він саме передбачений для того, щоб ви могли ним нормально бити. Всі перфоратори прямого типу, вони не дуже сильно люблять, коли ви їх використовуєте під удар. Під сверління це буде просто саме те, як дюбельник. Ці сверлять трішечки повільніше, але бити цим перфоратором постійно не рекомендується. Для цього потрібен ось цей агрегат. Звичайно, що він у нас іде з антивібраційною системою, яка реально працює, як ми бачимо. І що мені особисто подобається в даному форматі перфораторів, ось ці виступи. Багато хто там їх критикує, але як на мене, я вважаю, що це реально топ рішення, оскільки коли ви його тримаєте і сверлите десь максимум впритул до стіни, ви ніколи не обіб'єте собі руки. Зручний, компактний, максимально короткий, звичайно, що правильне розміщення акумулятора під рукою, можливість на нього навісити пилосос, тобто у нас є як і рейка, так і у нас є роз'єми, гарна підсвіточка. Рішення для всіх, хто займається монтажами, буде просто саме те. Тому компанія Milwaukee максимально зараз заходить в ринок саме будівельного, тобто не тільки там СТО, не там гайкокрути, до чого всі звикли, а саме під будівельні вимоги просто топ рішення. А за якісним професійним інструментом вам до нас.